Друзі, всім привіт! Невеличке буде відео. Дивимось Добропілля. Вже два тижні пройшло, тому дивимось Добропілля з двадцять шостого травня по восьме червня на два тижні. І село Слов'янка Дніпропетровської області. Пані Наталя попросила. Тому дивимося, як завжди, оракул незламні, потім більш детально на таро. В принципі, все як завжди. Основні головні енергії, небезпеки та загрози Добропілля Донецької області на найближчі два тижні. Руйнація продовжується, на жаль. Добропілля з двадцять шостого травня по восьме червня включно. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам фоново. Ну, будемо про вас чути. І знову ж таки тут е, постійно нам карти по всіх містах, в принципі, показують питання, піднімається питання евакуації. Смерті, руйнування, вбити віру, вбити мрію, обмежити, в, в чомусь обмежити, знову ж таки, жителів міста. Ну, зробити небезпечну ситуацію для цивільного населення. Питаю, про що смерть, передчуття небезпеки для цивільного населення. Передчуття небезпеки, укриття, да, для цивільного населення. Ну, тобто жахання, обстріли, активні дії продовжуються. Давайте більш детально. Добропілля на найближчі два тижні, основні головні енергії, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі два тижні з двадцять шостого травня по восьме червня, місто Добропілля Донецької області. Покажіть нам. Така стабільність до тошноти, послаблення стосовно ресурсів, багато інформаційних вкидів, багато дезінформації, залякування, ну, в принципі, і якісь вкиди інформативні будуть з боку ворога і ворожих прихильників, дронові атаки можуть бути, загроза для дітей і, в принципі, дуже вони поглядають і хочуть рухатись в ваш бік. Будуть активно розганятися інформація, ну, все одне те саме. Усіх побідім, всі цілі виконаємо, все купуємо, чи, як, як вони кажуть, звільнимо усі землі.
Ой, дійсно, аж тошно. Одне й те саме. Логістика під загрозою. Знову ж таки, логістика, виробництво, обстріли, вогонь, загроза з повітря вогню. Все, що стосується, ну, тут і військові аспекти присутні, але це і про логістику. Критична інфраструктура, те, що дозволяє людям жити, бути задоволеними, це і про світло може йти мова, повтор певних подій, в принципі, це циклічність може показувати, тобто можуть бути і блекаути, там, поки не відремонтують, або якісь відключення вієрні, комбіновані атаки можуть бути, нестабільна ситуація, звісно, приватний сектор під загрозою, міста там, де вже неодноразово прилітали, і знову ж таки через внутрішніх ворогів-колаборантів, які приховуються і співпрацюють з ворогом, зливають інформацію за гроші в тому числі. Цьому, в принципі, і наражають на небезпеку цивільне населення і добробут для населення під загрозою. Все одне й те саме. Ой. Не було ще розкладу, щоб не показували нам або розвіддрони, або цих внутрішніх ворогів, скільки їх ще. Це капець. Дронові атаки. Дуже багато дронових атак, якісь таємні склади під загрозою. Знову ж таки, це прям підлі, агресивні е, такі дії. Розгон дезінформації. Багато фейк-інформації, але, в принципі, тут і ем, відчуття небезпеки в будь-який момент. От, е, намагання зробити так, щоб люди не почувались в небезпеці, що, щоб не розуміли, чи безпечно, чи небезпечно, що в будь-який момент може прилетіти. Ось якось так. Руйнація, обстріли, як висновок на найближчі два тижні, на жаль, на жаль, картка вежа нам виходить. Тому, Добропілля, бережіть себе.
Мужайтеся і бережіть себе. Так, і давайте село Слов'янка Дніпропетровської області. Давайте подивимось. Село Слов'янка Дніпропетровської області. Загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі два тижні з двадцять шостого травня по восьме червня включно. Загальним фоном покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози село Слов'янка Дніпропетровської області. І тут нам евакуацію показує. Евакуація і, і все, що стосується логістики. Логістика пересування, блекаути. В принципі, карти так само неспокійні. Руйнація. Знову ж таки, руйнація логістики. Небезпечно. Небезпечно. Ну, фоново, самі бачите, таке, таке собі. Давайте на таро подивимось. Село Слов'янка Дніпропетровської області. На найближчі два тижні основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури від ворожих обстрілів, головні основні події на найближчі два тижні та висновок на найближчі два тижні. Село Слов'янка Дніпропетровської області. Слабкість, втома від усього. Хочеться побути наодинці. Знову ж таки, це може бути обстріл і балістика, якісь неочікувані, перерізати пересування, знищити логістику в першу чергу. Активно це будуть робити, намагатися зробити, да, нас поставити в стан жертви, зробити дисбаланс, проблеми зі світлом, якийсь повтор певних ситуацій. В П К знову ж таки під загрозою, і логістика так само у вашому домі. Ми намагаємось послабити ворога, ворог продовжує намагатися послабити нас. Поки йдуть активні бойові дії, поки ця страна існує, на жаль, небезпечно по всій території України. Хоча, хоча і за межами України так само може бути небезпечно. Бо цей спрут щупальця свої запустив по всьому світу, своїх агентів.
Тримає по всьому світу. Село Слов'янка Дніпропетровської області. Небезпека та загрози для цивільного населення. Ну, тут будуть якісь інформативні вкиди розганятися, щоб підбурити населення, але тут і загроза стоїть для якихось ресурсних об'єктів. Щось важливе зруйнувати. Картка П П О, звісно, стоїть, місця скупчення людей можуть бути. І знову ж таки, пересування, щось знищити, пересування. Я не зовсім там знаю, що у вас по логістиці, але дуже активні дії, от щось дуже багато вогню хочуть зробити. Саме логістика під загрозою. Можливо, там через вас якось якісь дороги, там десь допомога ресурсна може підвозиться, не знаю, туди, куди треба. Усі розклади мені просто карти кричать логістика, логістика під загрозою. І військові об'єкти. Ну, цивільне населення, то само собою зрозуміло. Велика агресія. Тут і про балістику може бути мова, діти можуть бути під загрозою, бо дві картки дітей і, в принципі, картка е, світла. Великі вибухи, неочікувані. Ну, це і якісь об'єкти, пов'язані з військовими, можуть бути. Можуть бути, знову ж таки, знову ж таки, от те, що нам допомагає відстоювати е, кордони наші е, від цього агресора. Дронові атаки можуть бути. Ну, знову ж таки, по наводки, добробут для населення може страждати від атак. Ой, хочеться вам якісь такі, не знаю. Понаписуйте мені, будь ласка, можливо, в коментарях якісь, можливо, цікаві теми, якісь питання, можливо, які стосуються війни, але не, там, ну, не міста подивитися, а щось, якісь саме питання, якісь ситуації роздивитись. Бо, якщо чесно, мені вже теж від цих всіх розкладів, які майже одне те саме кожен тиждень нам показують, хочеться чогось цікавенького для вас, але фантазер у мене поки що не спрацьовує. Тому, тому прошу вас, у, у вас допомоги. Да? Накидайте мені якихось цікавеньких тем. Приватний сектор під загрозою, ну, в принципі, багато обстрілів може бути. Жінки, діти під загрозою, інформативні якісь атаки. Ну, в принципі, це і не тільки у вас, це і взагалі по всій території України. Щось знищити, багато вогню. Чи вони ще, я так розумію, мабуть, планують масований ще один зробити.
Ну, тут е- інформативні вкиди, залякування і, в принципі, багато вогню. Місця прийняття рішень під загрозою можуть бути. Ну, якісь ресурсні об'єкти. Щось розполовинити. Те, що нам допомагає добиватися якихось позитивних цілей. Не знаю, чому так показую вас, але пані Наталія, так само небезпека, небезпека є. Небезпека є. А ну давайте подивимось. Чи на найближчому тижні з двадцять шостого травня по перше червня ворог планує, ну, накопичує якісь ресурси. Чи планує ворог знову зробити масований обстріл по всій території України? Чи є у ворога такі плани? Ну, от якийсь, да, якийсь таємний план прихований є, але вони ще, ще не впевнені, ще щось обдумують, бо розуміють, що в принципі не досягли тих цілей. Десь щось, да, могли знешкодити, зупинити, призупинити, але цілей не досягли. Намагаються скоординувати дії, зрозуміти певні цілі, щоб досягти якогось успіху. Ну, в принципі, чи планують масований обстріл на найближчий тиждень зробити? Ну, якісь комбіновані атаки по світлу можуть бути, а взагалі, тут я б не сказав би, що якісь масовані, тут більше як певні точково, якось точково і, можливо, якісь комбіновані атаки. От, от таке. Ну, в принципі, я так розумію, що і цей масований був по певних точках, тому, можливо, так воно і показує. Дайте Боже, щоб воно нічого не програлося. Дякую за увагу, до нових зустрічей.